Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо. Витриваємо в молитві, в праці на Царство Боже, в праці на гроші також треба витривати. Ну і важлива саме молитва. Не опускаємо молитву і ставимо пріоритет найбільше – це молитва. Знаєте, люблю таких людей, які не мотивуються грошами, а мотивуються Царством Божим. Ті люди є, ну, нестандартні для цього світу, але мені з такими простіше, бо знаєш, що ту людину не купиш за гроші, але по проханню комусь та людина може допомогти тобі. Ну, неймовірні люди. То і такими треба нам бути. Коли тебе щось питають, ти не питаєш, а скільки то буде коштувати, наприклад. А ти питаєш, коли то треба зробити. Сьогодні маємо двадцять п'яте серпня дві тисячі тринадцятий рік. Дорогі діти, і сьогодні Всевишній дає мені благодать бути з вами і вести вас до навернення. Кожного дня я сію, закликаю вас до навернення, щоб ви були молитвою, миром, любов'ю, зерном, яке, вмираючи, приносить стократний плід. Дорогі діти, не хочу, щоб ви каялися за все те, що могли, а не хотіли. Тому, дітоньки, скажіть знову з натхненням, хочу бути знаменням для інших. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну, неймовірне послання. Марія каже, не хочу, щоб ви каялися за те, що ви могли зробити, але не зробили. Це, власне, про те, що я у вступі казав, що е, за кожен, знаєте, вчинок, який добрий не вчинили, також треба каятися. Ну і за це прийдеться відповідати. Коли мав змогу, мав ресурси, а просто не зробив, бо не хотів, то це є, за це прийдеться каятися, за такі штучки різні. Тому Марія каже, я кожного дня сію, сію, щоб вмираючи, вмираючи для себе, ти народжувався для Царства Божого і приносив плід в сто крат. В сто крат це вже ф, плід, бо є е, в сорок, в шістдесят і в сто крат. Бо коли вчені цю зернинку розщепили, ну, розкрили і там порахували ці всерединки зернятка, то там так і е, було, що в одному зернятку сорок е, сім'ян, в другому шістдесят, а в іншому сто. Тобто є чіткі ці цифри. Ісус не придумав це просто з голови, там такі цифри сказав. А це правда. Ісус на той час не міг того знати, бо то ще не рахувалося, але Ісус уже знав то. То неймовірно. Неймовірно, наскільки Господь знає кожні деталі, які ми дотепер ще не знаємо. Дуже багато деталей, яких ми тепер не знаємо, Ісус уже знав і про них говорив. Тому зернятко і добре те, яке на сорок дає плід, повірте. І, і люди, які вже дають на сорок На сорок, в сорок, сорок крат плоду для Царства Божого вже є добре. Але Марія нас захоче, щоб ми були на сто відсотків, на сто, сто крат приносили плід. Плід для Царства Божого. Дорога дитина, не хочу, щоб ти каявся за все те, що міг, а не хотів. Тобто за все те, що ти міг вчинити, але не хотів. Не хочу, щоб ти за це каявся. Тому, дитинко, скажи знову з натхненням: хочу бути знаменням для інших. Хочу бути знаменням для інших і хочу знаменням бути для Царства Божого, бути носієм цього плоду, цих плодів, цього розмноження Царства Божого. Марія каже, дякую тобі, що відповідаєш на мій заклик. Практика, практика. Давайте сьогодні, якщо хтось щось попросить, і ти маєш змогу це зробити, допомогти, а просто не хочеш, то переступити через це не хочу і просто допомогти. Навіть якщо це не просто допомогти. Не, не знаю, що не завжди просто допомогти, зазвичай <clears throat> важко допомогти, бо маєш своє життя, свій час, свої пріоритети, нема часу на життя, як кажуть, а ще й до комусь допомагати, то взагалі е, коли жити. А Марія нас сьогодні просить е, зробити інакше, ніж зазвичай. Тому така буде проста практика. А якщо вас хтось просив вчора щось зробити, то можете ще передзвонити і сказати, то можу допомогти, брате або сестру. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Medjugorje. Па-па.